Тут ми можемо дійсно припустити, що розмова буде йти про те, де завмирає і яким чином лінія фронту. З чого ми можемо зробити висновок, що, накладаючи на це заяву Трампа з приводу припинення вогню, а не завершення війни, що в Сполучених Штатах прийняли для себе певну план, скажімо, чи позицію, що російсько-українська війна має бути заморожена. Не завершена, а заморожена. Що це може бути осяжною перемогою для Трампа. А далі там головне, щоб вона за каденції Трампа не розморозилася, а пізніше хоч трава не рости. У мене тут погана новина для команди Трампа. У випадку заморозки російсько-української війни вона не війде в стан глибокої заморозки. Це буде щось між морозилкою і холодильником, напівзаморожений стан. І дуже швидко почне розморожуватись ще за каденції Трампа. І це може його поховати. Власне, на це, я думаю, і є розрахунок, зокрема, Пекіна в сценарії заморозки за російським варіантом чи планом. Те, що зараз подається в медіа, як на мене, є помісю неприйнятного і допустимого. Там просто купа всього. Каша, цвяхи, мед, гівно, перепрошую. І все це перемішано. Я не думаю, що такі плани подібні взагалі мають спроможність бути реалізованими. Вони не вирішують жодного з питань, які лежать в основі російсько-української війни. І не дають змоги закріпити Росії хоч якесь з них реально і надовго. Без цього Росія зараз іти на дипломатичне замороження чи завершення російсько-української війни і близько не стане. Ситуація в них ще не настільки катастрофічна, і ба більше, якщо ми подивимося на російську культуру і те, як вони діяли, просто прецеденти історичні, практики, і як вони діють зараз, вони повторюють ці ж траєкторії постійно, то росіяни завжди тиснуть аж до того моменту, коли вони вже надірвалися, але цього ще не зрозуміли. Вони як тарган, якому відірвали голову, вони здохнуть з голоду, а не від усвідомлення того, що в них немає голови. Вони ще бігатимуть, трепихатимуться, заявлятимуть, підійматимуть ставки. Так само, як було зрозуміло, що Радянський Союз вже йде на ріфи, але щоки надували до останнього. Так само, як в воєнних кампаніях російських до того, чеченській і інших, вона ж не одна була, те саме відбувалося. Росіяни самі не відчувають цієї межі, коли вже доста, коли вже їм варто було би зупинитися. Тому вони завжди перебирають карти, і тому вони завжди опиняються в розбитого корита. Все по Пушкіну, вони ж його дуже люблять, пам'ятники йому ставлять. Він про це росіян попереджав, але росіяни не змінюються. І тому і зараз я не думаю, що Росія піде на такий сценарій. Що для себе Росія вирішує? І що їй вдається зробити?
Вони намагаються відтермінувати санкційний тиск і відтермінувати підтримку України, нарощення її, даючи Трампу ілюзію того, що Росія може піти на припинення вогню, завершення війни і, друге, розтягують час. Тобто для того, щоб петлять зараз, їм треба розтягнути час і створити ілюзію, яка би виправдовувала, чому цей час треба розтягнути. Зустріч з Путіним – це про це. Я не думаю, що Росія настільки хоче зустрітися на цьому тижні. Я думаю, що росіяни хочуть відтермінувати цю зустріч, от домовлятися про неї, формувати порядок денний цієї зустрічі тощо. Вони будуть ставити вимогу, що з Зеленським вони зустрічатися не будуть. З боку Штатів вимога виставлялася, що має бути зустріч на трьох. І вона абсолютно зрозуміла, бо Трамп не хоче брати на себе відповідальність за будь-які домовленості. Бо тоді Україна може сказати, це Трамп домовився з Путіним, а ми не згодні. Або сказати, це на нас натис Трамп, Трамп поганий, а нам приходиться тепер виконувати, не дивлячись на всі загрози. Це він винен. А далі Україна сиплеться, програє, і це стає поразкою для Трампа. В нього люди виходять, парламент його скидає. Тому що при всіх Україна не програвала, а при Трампі Україна програла. Це буде приниження для Сполучених Штатів геополітичне небаченого розміру. Це просто підірве зсередини американську політику. Чи хотів би цього Китай? Безперечно. Чи хотіла б цього Росія? Безперечно. Але чи може собі це дозволити Трамп? Ні. Тому позиція, з якою зараз Трамп виступає, це план, який є неприйнятний для Росії, дуже поганий для України. От я би його окреслив таким чином. І тому я думаю, що він нездійсненний, але розмова буде, і, скоріш за все, там буде не тільки Україна. Вони захочуть, росіяни, в часі просторі розмазати питання України. Тобто, давайте ми припиняємо вогонь, ну, зараз утрірую, да? 155-го калібру на 20 днів. На 20-й день ми прервемо вогонь 152-го калібру. Чи ні, 155-го і 152-го разом, бо це наше їх. А потім ми 120-й і 122-й припинимо ще 15 днів припинення, потім літаки, потім ще щось. Коротше, десь так до року 2048-го ми закінчимо припинення вогню по сантиметру і дійдемо до 762-го калібру. Вони захочуть тягнути цей час. Але і розчиняти порядок денний, його розмазувати за рахунок, а давайте про космос ще поговоримо, а давайте поговоримо про ядерку ще, а давайте про ракети. І Росія вже сказала, що ми не обмежені обмеженнями, перепрошую за тавтологію, по ракетам. А давайте поговоримо про Південний Кавказ, а про Сирію, а про ще щось. Да і взагалі про обмін хокейними командами і взаємними показами кіно. Як ми дізналися, по цьому в них найкращі успіхи завжди у розмовах з Трампом. Власне, це ціль Росії. Яка ціль України?
Ціль України – максимально пришвидшувати процес, раз. Два, не погоджуватись на жодні стратегічні домовленості без того, поки не домовлено все. Нічого не домовлено, поки не домовлено все. Бо інакше це буде жах без кінця. Просто розтягнути процес, в якому Росія на пульті швидкості сидить і регулює, а Трамп продає кожну цю перемогу ледь не розміром з дирижабль, надуваючи її і здуваючи, коли йому це необхідно. А ми в такому випадку будемо весь час в програшному стані, тому що все це буде відбуватися за наш рахунок. Цього не можемо допустити. І третє, це, звісно ж, припинення вогню може бути тільки всеосяжне і тільки з гарантіями і з санкціями для Росії гіршими, ніж ті, які на старті є у випадку порушення. Бо інакше Росія, припинить вогонь там на 50 днів, кажуть зараз. Хай, 50, неважливо, 49 чи 149. В цей час заводи продукують дрони, а ми не зможемо знищувати ці підприємства. Виробляють ракети, ми не зможемо їх знищувати. І вони все одно впадуть на голову українців. Ну або куди вони полетять? Нікуди вони не полетять. На складах вони не будуть лежати довго. Посадити їх, щоб проросли грішми, не вийде. Поля дурнів існує тільки в казках. І, відповідно, це все полетить на голову українців. Просто рівно в той момент, коли Росії це треба буде, і вони скажуть: Україна підірвала в нас дев'ятиповерхівку в Рязані. Ну, так, щоб вже повна аналогія була. Звинуватить цьому Україну і скаже: а тепер удар. І все це полетить по Україні. Ну, не за місяць розмазано, не за 50 днів, а там за 5 днів-10 днів. Але рівно всі ті тонни заліза, які Росія виробляє для того, щоб вони впали на голову українців, вони впадуть. А зараз ключове – це фронт. І от питання, а від такого припинення вогню поетапного, без гарантій, без посилення санкцій, фронт виграє? Ні. А виграє стійкість тилів? Ні, не виграє. Ну так здрасте. Тоді ми що? Ми зараз даємо змогу Росії відтермінувати посилення санкцій по ній. Перша галочка. Ми даємо їм пульт від часу, вони визначають, коли це припинення вогню закінчиться. Три. Ми даємо їм змогу створити прецедент позитивний конструктивності Росії аля, беремо в лапки, для Трампа. Так, вибачте, на хіба нам таке щастя?